Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Пам'ятаєте, як екс-міністерка соцполітики Оксана Жолнович сказала, що нам потрібно вивести українців із зони комфорту? Тоді це прозвучало як ляпас і водночас як тест суспільства на терпимість, скажімо це так. Час минув, тепер новий міністр, але скажу так, наче як нові лозунги, нові слайди, нова вивіска, новий соціальний договір, але суть та сама. Формула стара як світ. Менше готівкових подачок, більше умовної відповідальності громадян. Давайте зачитаємо статтю і продовжимо. Вже перевантажили держбюджет, в Україні готують масштабну реформу соціальних виплат. Отож, в чому ж різниця? Да майже ні в чому. Тепер це подають як дорослу розмову, відновлення людського капіталу і спільну відповідальність держави, бізнесу і громад. Знаєте, називайте це як хочете, але переклад простий. Держбюджет з дірками і уряд готує масштабну реформу соцвиплат. Під ніж підуть перекоси, тобто спеціальні пільги, ранні пенсії, дублюючі програми, хаотичні надбавки. Замість цього таргет і верифікація, тобто допомога тільки тим, хто документально доведе, що не може сам себе забезпечити. Всім іншим стимули до працевлаштування. Тобто нічого не змінилось. Риторика і старого міністра, що нового міністра, а риторика все одна і та ж. Що це означає для конкретної людини? Ну, по-перше, соцдопомоги стають умовними. Не дати всім потрохи, а дати тим, хто пройшов сито, скажімо так. Це сито, це довідки, критерії, реєстри, перехресні перевірки, тобто просіяти через сито всіх. Помилився десь в заяві, не встиг оновити дані, десь зависла довідка, вибачте, пролітаєте повз виплату. По-друге, це акцент. Акцент на працевлаштування. Що було при Жолнович, що треба вивести людей з зони комфорту, хай йдуть, працюють, а не на соцдопомогі сидять. От так і зараз. Не працюєш, проходиш оцінку працездатності, можеш працювати, курси, перекваліфікація, громадські роботи. Відмовився, мінус виплата або мінус її частина. Називайте це я не знаю, активацією, але для багатьох це означає більш жорсткий контроль. Більш жорсткий контроль за життям. Де ти працюєш, скільки заробляєш, чому не шукаєш роботу. По-третє, це верифікація доходів.
Те, що ще вчора сходило з рук, там перекиньте на картку, підробляють без оформлення, завтра може стати причиною відмови у допомозі. Не збігаються цифри, не підтверджені доходи, якісь аномальні транзакції, все це стоп. Соцсистема і фінмоніторинг – це вже один абсолютно ланцюг, і цей ланцюг, він швидко-швидко стискається. В-четверте, це пенсійна система. Дивіться, обов'язковий накопичувальний рівень на паузі, бо ринок не готовий. Я зроблю про це взагалі окрему програму, але зараз декілька слів. Переклад: грошей нема. Тому й розмова про пенсії зводиться до перегляду спецстажів, пільг і ранніх виходів. Тобто, коротко, легких маршрутів до пенсії стане менше, винятки під ще більшим мікроскопом. І все це красиво-красиво загорнули в такий новий соціальний договір. Держава, бізнес і громади разом підтримують. Але давайте чесно, коли в країні дірка в бюджеті, договір зводиться до якоїсь пріоритизації. Кого підтримати першим, кого потім, а кому сказати, вибачте, ресурсів немає. І тут повертаємось до Жолнович. Тоді фраза про зону комфорту виглядала як знаєте, як огріх комунікації. Сьогодні це офіційна політика. Тільки підшита така, знаєте, такою піар-мовою. Як це торкнеться вже вас найближчим часом? Очікуйте нові критерії для призначення допомог. Середні доходи сім'ї, майновий стан, працевлаштування, пошук роботи, фактичне місце проживання, пільги, парасольки будуть зникати. Підготовте всі документи наперед. Дивіться, Дія, кабінети пенсійного фонду, реєстри, оновіть всі дані. Що не бачить система, того просто не буде існувати для виплат. Будьте готові до пропозиції працевлаштування. Відмова від причини – це буде мінус бал у вашому кейсі. Перевірте цифровий слід. Дія, там, кабінети, все я вже казала, підготовте все обов'язково. Підготовте документи наперед, довідки про доходи, витрати на лікування, опалення, підтвердження статусів, там, інвалідність, багатодітність, опіка, скан копій в PDF, в хмарі на телефоні, всюди. Не грайтесь з сірою готівкою. Знаєте, оці, скажімо так, десь щось, якщо помітять, буде, ви ж розумієте, що своїх, так, які там мільйонами ворочають, вони до них чіплятись не будуть. Будуть чіплятись до простих людей. Тобто десь щось не сподобається системі, навіть не людині, а системі.
Це прямий шлях до відмови і додаткових питань. Що нам обіцяють взамін? Мовляв, менше хаосу, більше справедливості. Теоретично так, практично без достатнього фінансування і без підйому економіки будь-який новий договір, він ризикує перетворитись на нові відмови, бо справедливість дешевою не буває. Фінальний меседж простий і неприємний. Курс на вийти з комфорту ніхто не скасовував. Просто тепер це називається формування людського капіталу і доросла відповідальність. Тож або ви встигнете адаптуватися з документами, оновленнями даними, реальним пошуком роботи, або система адаптується без вас, відсікаючи все, що не проходить через її фільтри, назвемо це так, через її фільтри. А фільтрів, як ми бачимо, дуже багато. І кожного разу ми чуємо про щось нове, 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 нове. Це не залякування, це інструкція до виживання у версії, знаєте, 2.0 тієї ж політики. Тобто була політика Жолнович, тепер політика Улютіна. Політика залишається одна і та ж. Менше готівкових виплат, більше умов і, звичайно, більше перевірок. Тобто підготуйтесь зараз, щоб завтра не доводити очевидне тим, хто бачить лише цифри в реєстрах. От і все. Якось так. Цифровізація процвітає. Дякую всім за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.